Весна добігає кінця, але сезонна алергія ще не відпускає. Наприкінці травня багато мешканців досі відчувають сильний дискомфорт. Закладений ніс, сльозотечу, свербіж і навіть напади кашлю. Цей час для них період щоденної боротьби із симптомами алергії на пилок дерев і трав. Чимало мукачівців уже знайомі з цими проявами і діляться власним досвідом.
Насморк, очі сльозяться, е, і чешеться тіло. Ось от у мене сестра теж має зразу насморк, очі печуть, ну і таблеточки Едем, або ще щось там.
Треба приймати лікарство. Едем дуже популярний, феністил.
А взагалі, чи самі страждаєте від алергії?
Ні, я, слава Богу, ні. Діточки у мене теж ні. Слава Богу, всі здорові.
А чи знаєте, які перші ознаки алергії?
Звісно, може бути висип, може бути кашель, пшикалка, таке.
Чихання, сльозоточивість, ну, кашляє. Ну, так це треба, по-перше, треба обслідуватися, щоб знати, на який алерген. А потім вже лікар назначає, що йому треба. Менше ходити де при цвітінні, коли тополя цвіте.
А на що найбільше, наприклад, зараз у людей алергія може бути?
Ну, та на цей амброзію. Зараз вона почне.
В свою чергу лікар-алерголог Олександра Козар зазначає, що зараз пилок – основний алерген весняно-літнього періоду, що може викликати серйозні симптоми алергії.
Сезонність у нас є, значить, коли у нас цвітуть дерева. Це по наших старих отих, якби, твердженнях було, що там, там, наприклад, квітень, травень. Ну, в даному випадку ми вже це все починаємо лютий, березень, квітень, травень. Цвітуть у нас дерева. Це береза, ліщина, вільха, дуб, там тополя приєднується, потім вже переходить там акація, липа, всяке таке. Потім у нас з'являються трави, цвітуть. Ми пацієнтів розрізняємо так по скаргах. Значить, скарги з боку носа, з боку очей, з боку органів дихання і з боку шкіри. Категорія може бути різна. Можуть бути і дорослі, можуть бути і особливо молоді від двадцяти одного там, до сорока, до, до тридцяти п'яти, можуть бути і навпаки від сорока і до п'ятдесяти, і до шістдесяти. Но здебільшого ми, як ми кажемо, що в основному алергічними захворюваннями хворіє більше молодий вік, наприклад, до п'ятдесяти.
Лікар-алерголог пояснює, наприкінці травня пацієнти все ще відчувають активний вплив пилку. Це не просто нежить, це імунна реакція організму, яка потребує лікування.
Уникнути алергії важко, тому що вона, це не то, що ти взяв, закрився вдома і сидиш. Все рівно воно, думаю, допустим, ти вдома почуваєш себе добре, ти вийшов на повітря, там одно цвіте, там цвіте, там третє, там це. Плюс, що кругом тебе знаходиться. Ми стараємося, якби назначаємо, обов'язково треба назначити, назначаємо лікування, бо без лікування ніяк. У нас є антигістамінні препарати і обов'язково назначаємо назальні препарати.
Тому що якщо, наприклад, є там, значить, таблетірований препарат, там назначаємо по схемі, назальний препарат, ну ми не назначаємо на пару днів, це буквально треба для того, щоб пацієнт почував себе краще, ну мінімум місяць. Ну і обов'язково обстеження.
У Всесвітній день боротьби з алергією та астмою, який відзначають тридцятого травня, варто пам'ятати, сезонна алергія – це сезонне захворювання, яке потребує уваги навіть наприкінці весни, щоб не допустити ускладнень і зберегти здоров'я на літо.